Шановні глядачі PERDAK TV, вітаю вас і рада з вами поділитись тим, що я маю честь бути запрошеною на мою улюблену рубрику PERDAK TV Витребеньки. І сьогодні я буду ділитись з вами чудо надзвичайно простим рецептом приготування синьої цибулі. Синьої. Це має бути саме синя цибуля. Ось такі дві я візьму для себе, так як я готую тільки на себе, і так як я її дуже люблю, то я візьму дві. Так, можна готувати одну, залежить від того, наскільки вам це сподобається страва. Я думаю, якщо дуже сподобається, можна і більше. Значить, чистимо цибульку, очищаємо від цієї шкурки зайвої. Ось такі дві очищені цибулини. Ну, ось тепер ці цибулинки будемо нарізати. Зайве все забираємо. Я її нарізаю ось таким. Це, мабуть, не дуже зручний ножик. Візьму побільший. Спочатку на дві половини, а потім на такі, як дольки, якщо це правильно сказати, та? Ось так я нарізаю її. Якось так склалося історично, що так воно мені, напевно, більше смакує. Кільцями я ще не пробувала запікати, але це вже на ваш, це насправді на ваш розсуд. Нарізаю однаково, це секрет рівномірності приготування. І так, ну, доволі тонко, щоб воно тоді швидше запеклось і рівномірно, щоб було запечено. От. <laughs> Ось. Щось я так дивлюсь, і мені хочеться ще одної цибулини. Я дуже голодна. Так, в мене якраз є ще одна невеличка цибулинка. У мене тут паралельно ще сочевиця вариться, тому я її час від часу мушу помішувати трошки. Так, воно вже доходить. Так, мені хочеться ще одної цибулинки.
Вона просто, я її завжди, коли їм, то мені здається, що її завжди мало. Зазвичай я беру таку велику, але це от тут в Досторі була тільки ось така цибулень маленька. Ну, маленька теж класно. Я думаю, навіть прикольніша. А вона, бачите, підгнивша якась. Ех, да. Подуставша, м'яко говоря. Її можна буде, да, цю верхню шкарлупу. Ну, тому її буде не так багато. Якраз те, що мені потрібно, щоб <laughs> заповнити всі свої гастрономічні побажання. Так, я думаю, сочевиця вже готова. Так, це буде гарнір. Сочевиця, а це як основна страва. Для веганів, до речі, дуже підійде навіть. А, я забула включити момент. Зазвичай я роблю це перед тим, як починаю нарізати. Включаю духовку, ясно, да, щоб вона нагрілась. Зараз я про це забула, тому включила тільки зараз. І що ж, тепер беремо деко. Ну і кажуть на Закарпатті тепша. Ну. Беремо на неї на тепшу пергамент. Такий, щоб невеликий шматок, тому що цибуля ж набагато, для цього нам понадобиться папір. Ось нам шматочок пергаменту ставимо на деко. На деко наливаємо олію. Я беру оливкову. У мене не так багато гастрономічних принад, що я можу їсти, тому я балую себе такими приколами, як оливкова олія. Да. Можна, я думаю, запросто брати соняшникову. Не думаю, що це суттєво повпливає на смак. У мене нема лопатки, тому я так прямо руками розмазую олію по деку. Ой, ну, по цьому паперу. Папіру. Папірю, йо-моє. От так от. От. І зараз буду сюди викладати цибульку. Ось так. Ось так. Ось так.
Якраз поки ми так повільно, не спіша це все викладемо, то нагріється духовка. Вона доволі швидко нагрівається, я ставлю на 200 градусів. Це добре, що вона швидко нагрівається, швидко остигає, що дуже класно, мені це подобається, просто економно, напевно, воно таким чином. Хоча духовка це взагалі, та, вона жере багато електрики. Так, ось вона цибулька викладена. Така от симпатична цибуленька. Дуже гарно виглядає це все. Так. Я і так люблю ще з двох боків, щоб вона в олійці була. Вона тоді така буде більш запечена, да? От, прям, я її так прям вмакую в тій олії. Тому я її так багато даю, щоб вона добре впиталась в саму цибульку. Ось так. Так. Страва максимально незамисловата. Це мої всі ці дієти привели мене до того, що треба вигадувати якісь страви нові, щоб було цікаво якось харчуватись. Тому що насправді вибір не такий вже й великий. Він є, але не такий, як був до цього, до мого життя, до лайму, <laughs> скажімо так. От. Ну, і це дуже корисно. Так. Це ж все ж таки цибуля, вона перестає бути гіркою після цього приготування. Так. Отак, наче все. Це я ні в якому разі не змиваю. Олійку я втираю в руки. Так само, як і ефірну олію з цибулі. Для чого мені змивати цей цінний продукт, який живить шкіру, пахне прекрасно, нема дурних. <laughs> Ну що ж, тепер солимо по смаку, як кому хочеться, скільки хочеться. Так? Я люблю солене. Правда, кажу, що зле їсти дуже, ну я не дуже солене їм. І обов'язково перчик чорний, цільний. Я такому надаю перевагу, ніж вже меленому. Зверху приберу ще Ще перчиком все. І вуаля. Да, маленько все розлило на деко з цього, ну нічого. Цю всю красу ставимо в духовку. Ось так. Посерединці. Так, я включаю, щоб в мене було тут посерединці зверху, знизу. Ну і да, можна 200 градусів підкрутити. І я залишаю на 30 хвилин цю красу. Паралельно в мене ще є яблуко, яке я теж з задоволенням запечу, бо це такий в мене зараз десерт. Після сочевиці з цибулькою печеною я ще з'їм печене яблучко, яке буде багато пектином, який дуже теж корисний. Загортаємо в фольгу, як маленьке звірята, і якраз йому вистачає, воно печеться стільки само часу, як і цибулька. Я завжди разом їх кладу на те ж деко, нічого страшного, воно собі там буде пектись. Ну, а поки готується неймовірна цибулька печена, я з'їм ківі прям шкіркою і зап'ю його шипшиною, яка вже точно настоялась. Якщо я, звісно, відкрию цей термос блядський. Блядь. Хотілося мені дуже шипшини, але блядь. Да. Я це зробила. Yeah. Так, трішки стаканчик шипшини. Багато її не можна пити, таке мені кажуть в інтернетах, тому я п'ю тільки скляночку. І клас, кисленьке. Смакота, і це кисленьке. Ну, таке вже кисленьке. Таке солодко-кисле. Чула я запах і таймеру не дочекалась. І дивлюся, розумію, що вона вже готова і її пора доставати. Ну от я виклала сочевицю, а тепер беру і викладатиму цибульку.
Ай, так незручно. Да, тепша досить тяжка для мене. Ну і прямо зверху на сочевиці викладаю готову вже цибульку. Ось так. Щоб не лишалося нічого тут, не портилось. Ще цибуля. Ну, яблучко я далі закидаю в духовку. Нехай допікається, але я виключаю духовку в цілях економії, вона собі там, яблуко собі там дойде. Ось так виглядає ця смакота. І сочевиця, і цибулька. Просто неймовірно. Дуже смачно. Такі типа чіпси. А? Дуже добре. Це до цієї лаймової дієти моєю улюбленою стравою були, звісно ж, вареники з картоплею в сметанці. <laughs> Таке я зараз не їм. Ні тіста, ні картоплі, ні сметани. Да, довелось знайти свою улюблену страву, напевно, це печена цибуля. Це реально топ. Просто розйоб. Я не знаю. Самі модні слова вже сказала. <laughs> Ну, і сочевичка теж вийшла славно. Готуйте, насолоджуйтесь. І ще раз дякую за запрошення. PERDAK TV. Витребеньки. Всім смачного. Ням-ням.